І так, добрий день, товариші трудяги. Слово ковбаса — це асоціація з якимсь шикарним, е, прекрасним святковим столом, мабуть, да? Або ж просто, е, можливо, там бутерброд на сніданок, до кави, чи просто десь там в якомусь місці її нарізати, десь у полі, у лісі, і їсиш, воно смачне, знаєте, домашнім пахне. Коротше, про ковбасу. Е, ні для кого не секрет, ми трохи коптимо домашні продукти наші, е, ну, самі вирощуємо і переробляємо це все. І е, пробували, коптили, солили все. Підчеревини, сало, ошейки, балики, ребра, е, рульки, вуха, е, що, що там ще таке, що, ну, бройлери. Ну, коротше, е, практично отак все, що куском, усе коптилося, все навчилися і все було на ура. Ну, ковбаса, це було щось. Е, є в мене тут товариш, дядя Толя Лесик. Привіт, дядь Толь. Він у мене був е, самий більший дегустатор <laughs> цієї ковбаси, то що вона була то сольона, то суха, то розсипчаста, то розвалюється, то жирна, да, то мало сала, то багато сала.
То жирно.
Коротше, ну, ну капець якийсь, знаєте. То я її не допечу, то перепечу. І, в общем, я це все діло так закинув, кажу, ну, але люди питають, а ви ковбасу робите? Ні. А чого ви ковбасу не робите? Того що. Фух, е, вроді би, отак як подумати, дуже все легко, дуже все просто. Проте, блін, з ковбасою е, її треба навчитися робити. От просто її треба навчитися робити, щоб вона була шикарна, класна, смачна, тверденька, в міру солі, в міру прокопчена, е, душування обов'язково треба зробити, е, те, те, термічні оці, получається, да, основні е, температурні режими дотримуватися. Це все так замучливо. І, е, ну, в общем, що, протягом, мабуть, рока, років півтора я експериментував, ми перевели дуже багато ковбаси. І свині їли, і собаки їли, і, і так роздавали, просто казали, що ну, не вийшло. Вона то смачна, там на сковородку кинути її, знаєте, піджарити до яйця там, чи ще щось. Ну, коротше, вона типа на отаке, там, на піцу вона годилась, але кусок від, відрізаєш, їсиш, ну вона не, ну, вона не добра. Вона дуже м'ясна якась, дуже якась натуральна, хочеться побільше хімії, знаєте, оцієї, що в магазині ми купляємо. Хоча, ну, є в магазині хороша ж ковбаса, але ж вона коштує там дев'ятсот гривень кілограм, да?
Але ж, але, троє діток вдома, да й самі ж такі ж, ну, треба ж теж щось їсти. Кажу, ні, ну будемо пробувати. І ми почали її робити не по п'ятнадцять кілограмів викидати, а почали робити дві, три, чотири палочки. Е, Такої зробили, потім іншої. І, ну, в общем, дійшли до хорошого результату. Е, так, це в мене ошеєчки, зараз повішаю, буду коптити. Е, получається, таких чотири шматочки. Вообще, це було два ошийка таких здорових. І я думав його отак цілим і коптити. Марина мені каже: "Коля, воно не прокоптиться". Кажу: "Прокоптиться". Ну, коротше, а оця, е, оця решітка, як її називати, сітка, сітка оця, да, еластична, е, вона йде сто міліметрів.
Сітка.
І труба с- у нас е, сто десять, по-моєму, ну вона якраз натягується на цю трубу. А кусок м'яса, то я туди не запхну, прийшлося перерізати напополам, але нічого, я закоптю і буде дуже бистренько. А, ну, це така маса осталася. Кабана, кабана різали, оставив ошийок додому. Думав, може, стейки зроблю, може, ще щось. Коротше, лежало воно днів три в холодильнику, стейки я із нього не зробив. Е, кажу, ладно, все, замариную, закоптю. Чисто віддільно, отак от ви- вийшло, сьогодні буду чисто ось що коптити. Але, але вертаємося до ковбаси. Ковбаса виходить. Зараз у нас є два види, ну три. Три. Ми ще курячу робимо. Ну, куряча, ну, щось вона не дуже заходить. Вона така більш соковитіша, м'якенька. Діти їдять, а дорослим вона щось не дуже нравиться. Більш дорослі хочуть щось із сальцем, знаєте, свининки, чуть-чуть, мов в міру жирненької. Ну да, в общем, зараз будемо доставати ковбаску. Хочу, то, хочу, хочу вам щось розказати про неї. Ну, хоч, хоч чуть-чуть, хоч щось, да? Ось отака ковбаса. Не знаю, світло є. О. Те, що вона там трошки підзморщена, я думаю, що це наоборот е, додає якогось колориту, да, е, красоти. Я зараз у контейнера її буду ложити. Оп. І виходить, з ковбасою була проблема у нас. Сама більша проблема — це коли е, бульйонно-жировий е, витік. Получається, це коли ви ковбасу коптите, а в неї отак внизу збирається тут бульйон. І ви тоді розрізаєте, вона уся суха, оцей бульйон отут застиг і ну все, ковбаса переведена. Це, считай, бульйонно-жировий отёк. Ковбаса взагалі, я ну, не знаю, як вам об'яснити, твердість сумасшедша. Це при тому, що ми на, набиваємо простеньким там шприцом Ванесою. Хочемо, звісно, трошечки мощніший при- шприц у майбутньому купити. Е, уже ми замовили е, кліпсатор класний. Ну, замовили, як нам подарунок буде із е, го- мі- міста Хоттінген. У нас там є е, наша е, підписниця. Е, ну, дуже ми із нею в хороших тісних контактах. І вона зробила нам такий подарунок. Е, В Україні такий кліпсатор стоїть, ну, в тисяч вісім, е, а там коштує ти- сто євро. Тобто в половину, в половину менше, ніж чим у нас в Україні. Проте той кліпсатор буде класно кліпсувати. Е, Проблема е, в ковбасі, от чого вона отак от зморщується, це не від того, що у вас там сировина погана, чи у вас, е, можливо, е, щось там не, не, не так шприц добиває. Діло в тому, що він набиває класно. А от оцей момент уже кліпсування, от перша кліпса, да? От перша кліпса, ми кліпсуємо кліпсатором ручним. А далі ми зав'язуємо ниткою, тобто отака от петля, вона затягується, тому що оцим ручним кліпсатором сюди до хвостика не підлізеш. Тобто, ну, дуже неудобно. А якщо й підлазиш, то оці кліпсатори ручні, вони дуже поганючі в тому плані, що кліпса у них гостра, вони рвуть колагенову оболочку. І виходить тоді, що, ну, в общем, переводиться цей продукт. Так, ну да ладно. Достаємо далі. Во. Е, і ну, це, виходить, таку ми партійку робили. Я не знаю, скільки ми, Марис, робили тут її кілограмів, не пам'ятаю.
Десять.
десять кілограм. десять кілограм такої, але ще будемо робити. Щоб не багато, знаєте, але забезпечити у- усіх е, охочих, е, хто, хто можливо б хотів би. Е, отак от. Е, У нас діти їдять, ми їмо, і ну, багато вже так підписників у нас замовляє. Так що отака хороша домашня шикарна ковбаса. Все з домашнього м'яса, самі виростили. Е, і, і, і так, і ще хотів що сказати. Е, є люди, які там кажуть, ой, є хтось там купляє десь у когось, і самі там потім вдома переробляють, е, самі того не вирощуючи. Я вам так скажу, е, якщо, наприклад, якась людина замовляє у у мене свинину, да, каже, там, Коль, мені треба цілого кабана, бо я собі хочу зробити ковбаси. А в цієї людини, наприклад, е, канал направлений на переробку продукції, то чим ця людина погана? Що вона просто не вирощує, бо, бо, бо цього хоче глядач, він хоче дивитися, як ця свиня у нього виросла. Ну, е, отак от. Е, то я щось до цього трошечки якось ставлюсь, ну, незрозуміло, того що, можливо, прийде колись момент, і я буду купляти свиню. Але ж, ну, в мене в самого сім'я, е, ну, да, в мене в самого діти. Я не буду купляти якийсь, е, ну, гамняний там продукт, да? Є, є, є де його купити, є якісь вибраковки там, е, я не знаю, як вони, ну, вибраковки, да, це вважається, не кондиції, там, ще десь. Ну, тобто, може й можна це все десь купляти, воно дешеве і так далі, але на що? На що? Це ж, це твоя власна якась карма, да? Ти, ти, ну як це так? Може, є недобросовісні люди, проте, до чого я веду, що, можливо, і в мене колись буде такий момент, що ага, мені е, надо там свиню, але в мене тут є хлопці, які приїжджають до мене, гранулірують комбікорм. Я е, роблю гранулу з того зерна, я знаю, чим вони годують, який премікс вони кидають, скільки кальція, скільки е, соєвої макухи, соняшникової, там пшеничка, кукурузка. Я знаю, що цих хлопців хороша свиня. То чого я не можу до них, наприклад, позвонити і сказати, там, Саня, Вова, там, Петя, заріжте мені кабана, бо в мене ще там доростають, а мені треба дуже срочно. Ну, коротше, ви розумієте, да? Е, Тут судити треба тільки добросовісність тої людини. Якщо ви їй довіряєте, то байдуже, де вона бере сировину, ви берете отак от продукт, от до вас він прийшов, да, новою поштою, чи ви його купили. Ви його положили вдома так на дощечку, от розрізаєте, во, і у вас красивий, красивий суперський продукт. І ви його їсте. І ви знаєте, що ця людина вам е, сто процентів е, ну, зробила хороший якісний продукт. Все. А так просто думати, якщо ця людина десь взяла всю, це ж воно, мабуть, там якесь гімно ж, да, вона ж там нас потрує чи ще щось. Так. Ну, ну і цей. Сама елегантна ковбаса, це ковбаса краківська. <laughs> Ну як краківська? Ми, ми її називаємо краківська, в нас то особистий.
Я писала к- краківська по рецепту Д Х Т.
Ну да, кракі, краківська, тому що люди привикли до цього, до цієї назви. Вони розуміють, як це, як краківська, це колечко ковбаси, і воно якось так заведено з давніх давен, що от краківська це отаке от кіль-, кільце ковбаски. Все, отака от красива, суперова. Ну, у нас, у нас особистий рецепт. Ми це все діло по-своєму солимо, перчимо, маринуємо. І, в общем, отака от ще краса виходить у нас із краківською ковбаскою. Во, щас я вам отак от, як вам її розрізати. Ну, отак, я думаю, отак. Ми все одно її вдома оставимо, бо вона ось, ось це я голкою, бачите, її трошки пронизував і, видать, прорвав е, цю. Ну, така от виходить краківська ковбаска. Трошечки з сальцем. Во. Так що, в общем, е, ну, не знаю. Давайте я покуштую, бо скажуть, що показуєш, а їсти не їсиш. Без хліба, звісно. Ну, але от класно така от виходить ковбасулька. Із сальцем. Берете і їсте. І все. Клас. Будеш? Угу. Тепер. Як же ж ти, Миколо, дійшов до того, що ти все-таки хвалишся своєю ковбасою? <laughs> Коротше, багато термінів там є температурних, як її там, там іде ступінь утеплення. Її треба зразу при кімнатній температурі повішати в хаті там, на, на дві-три години. Потім ви вішаєте її в коптільню на тридцять п'ять градусів, на обдув, типа на просушку, на, е, як там, на укладку, сюди, на опресовку, е, чекаєте. Потім, е, получається, що далі в нас іде?
Вибачте. Е, Що далі йде? Потім ми ставимо на сорок п'ять градусів, іде обсушка, прям дебела обсушка класна. Потім йде шістдесят п'ять градусів, потім вісімдесят п'ять. Е, усі оці терміни я додержувався, робив, ну не виходить вона, не виходить. А потім, коротше, дійшов до висновку, що а чо, чо б не поекспериментувати? І методом оцих трьох-чотирьох паличках я е, експериментував, там ставив одну температуру, другу, третю, іншу. Щас оце, оця ковбаса коптиться як? Повішали в коптільню, на годинку на тридцять градусів поставив, на обдув, воно обдуло годинку буквально. Е, ви побачите, воно так легенько обсохне класно. І потім ставите на п'ятдесят градусів, іде вже прямо обсушка, і вона уплотниться, там ви побачите, на п'ятдесят градусів, ну, годиночок на дві. Е, оце на п'ятдесят градусів, і у середині е, ковбаси у вас десь должно бути тридцять вісім сорок градусів температура. Тоді ми запускаємо дим і ставимо температуру на шістдесят п'ять градусів і коптимо десь годинки дві, дві з половиною, ну там треба дивитися по ковбасі. При шістдесяти п'яти градусів у вас ковбаса набере приблизно п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять градусів е, температури, получається, всередині батона. І тоді потім, потім от при п'ятдесяти п'яти, навіть п'ятдесят вісім можна вже залити крутий кип'яток або поставити парогенерацію, е, можна кип'ятильник поставити, щоб там пар просто був. І е, ставимо коптильню на вісімдесят п'ять градусів е, всередині е, температура. І тоді у вас дозрівання йде цієї ковбаси, воно швидко прям дозріє, там буквально за, за півгодинки вона зразу до, дойде до температури шістдесят вісім градусів всередині батона. Тоді дуже важливий, дуже важливий момент. Нам оцю всю ковбасу треба витягти і окунути у холодну крижану воду. Це називається е, душування. Душування ковбаси. Для чого? Якщо ви цього не зробите, е, плавне, плавне е, пада-, падання температури у продукті, воно починає розрихляти м'ясо. Тобто воно буде рихлитися, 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 і тоді у вас ковбаса буде суха. А якщо ви її зразу окунаєте в холодну воду, е, в неї різко зупиняється ступінь приготування. Все, вона готова вже. шістдесят вісім градусів у батоні є, її треба швидко, швидко охолодити. Е, у м'ясокомбінатах це робиться прям, е, на, на оцих коптільнях, воно там висить на, е, ну, великі такі там точки оці, да, е, де ковбаса. Її прям водою отак шпурхають, типа просто охолоджують, бо, звісно ж, кожну ковбасину воду не пнеш, бо це велика кількість води надо, і ту ковбасу, і все. То її просто охолоджують методом там шланга і якоїсь, е, цієї. Ну, а в нашому випадку кількість невелика, тож воду окунули. Но Є ще один е, момент, є ще один момент. Після душування ковбаса втрачає свій колір. Тобто, от ви її достаєте е, з коптильні, вона така прямо аж блистить, така червона, суперова. І потім ви її окунаєте в воду, і е, от, оцей от колір він пропадає. Його, ну як, він, він залишається там, да, якийсь, але його вже мало. Е, я не знаю, як ви з цим боретеся. Ну, в мене е, простий метод. Е, Я зробив душування, потім до, назад вертаю е, ковбасу на оці от е, палки, да, от, е, на, на цей, е, і вішаю знову її в коптильню. Но при тому коптильня у мене вимкнена вже. Вимкнена, працює тільки димогенератор. Я туди додаю ще щепи, е, ковбасу я коптю е, ночі, тобто ну, ночі прям, м, можливо, таке, що буває і до ранку. Там до трьох, до чотирьох годин ранку, того що якраз у цей момент і світло не вимикають, немає оцих е, проблем, що треба там генератор включаєш, бігаєш його, мучишся. Е, і виходить, все, я тоді до ранку, там годин до дев'яти, знаю, що воно там трохи буде тліти, диміти, димогенератор буде давати димок, і вона за рахунок оцього диму, вона обсихає тоді, да, після цього душування. І е, вона знову, ну, практично повертає той колір, який е, був втрачений за рахунок душування. І ви, ви просто от, от таким методом вертаєте. Вроді би хитрість, але я думаю, що, ну, можливо, так і надо, просто цього ніхто не каже, можливо, цього ніхто не робить е, і продає там ковбасу вже така, яка вона є. Да? Так що, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд, всім передаю привіт. Рекс, пішов від ціля, біжи. Ковбасою запахло, так він зразу тут, як тут. Всім передаю привіт. Е, коротше, ну що, ми працюємо, ми готуємося до е, різдвяних свят. Я знаю, ну, ну як, е, є, є люди, які ж все-таки е, за, за, за столом е, с- сімейним якимсь хочуть е, хоч трошки там посидіти, поговорити і так далі. Тож ми е, робимо такі собі різдвяні кошики. Там буде шість видів копчення, туди входить і ковбаска, і е, рибинка буде холодного копчення скумбріїна, туди входить половинка е, копченого бройлера, кусочок баличка е, і кусочок ошийка, або там кусочок м'яска, да? Баличок і ошийок буде, чи як там воно? Ні? Щось я путаю.
Щось одне.
А, щось одне, або баличок, або ошийок. Ну, тобто, буде такий ще кусочок м'яса.
І підчеревина.
Тобто, і, і підчеревини, да, і буде кусочок е, підчеревини. Коротше, товариші трудяги, ми як на пружині, чуєте? Ми профукали, що сьогодні в Макара там, різд... як воно, різдвяна ярмарка, да? Марі, як вона називається в них?
Да, да.
Вони, коротше, сьогодні там смаколики діти е, наробили, напекли. Макар учора з Маринки допомагав ці кекси робити. Коротше, Ярмарка на одинадцять годин, а ми вам про ковбасу розказуємо. Ну це капець якийсь. Так, я туди не заїду. Отут стаємо чи поїдемо туди?
Да. Та тут вставай.
Отут цей. Так що я тут півдороги загородив? Ладно, поїхали. Е, то це, зараз поїдемо там, побудемо біля тих діток. Е, це, виходить, із цієї ярмарки кошти передадуться на потреби З С У. Отак от. Так що, ну, така цікава, е, прикольна акція. Можливо, я е, там трошки буду, то познімаю, так, знаєте, ну, отак с- по столу пройдуся, так сказати, і покажу вам. А стосовно е, різдвяного кошика, який я вам, е, ну, прервалося відео, не цей. Ми додому приїдемо, я вам його с- пофа-, ну, сфасую, да, Маринка, верніше, цей, і я вам покажу, як це должно виглядати, виглядіти, як воно вживу. Е, там уже є практично все копчення, так що покажемо. Все, полетіли, да? Ну що, на ярмарки побували. Все, звісно, це було <laughs> там в цьому е, в сховищі, е, як бачите, там толканина, все, але діти є діти. Супер. Е, відбули, все нормально, прилетіли додому, світло ввімкнулося, зарядили автоклав. Одну тушонку е, витяг, другу зарядив. Поки я тут своїм займався, Маринка вже повакуумірувала усі, усі ковбаски. Отак от виглядить. Весь продукт ми вакууміруємо, він дуже класно доходить, е, без ніяких проблем. Тобто, якщо е, не подразнена ніде упаковка, то цей продукт може зберігатися півроку е, у вашому холодильнику. Ну, а якщо в морозилку кинути, то я думаю, що ще довше. Але навіщо кидати? Е, можна взяти порційно, у канала Д Х Т замовити, да? Порційно взяли, з'їли, захотіли ще, замовили, коли захотілося. У нас це все є, діло на постоянній основі. Е, Просто на постоянній основі ми це робимо в меншій кіл- кількості, а ближче до е, там, свят, да, ми трошечки в більшій кількості робимо. Так само і кр- краківську, е, е, фірменний рецепт музик, е, теж повакуумірували, отак усе виглядить. Е, дивіться, стосовно, получається, е, пакета цього новорічного, да, е, новорічного кошика. Е, Все заключається в тому, е, яка буде вага самих цих кусочків. Тобто ми приблизно прикидаємо, що він буде десь три з половиною-чотири кілограми. Це іменно все в кучі, зрозуміли? Е, але залежить все від того, які половинки курки. От, наприклад, ми так роз, е, прикидали, що приблизно половинка бройлера повинна бути там е, десь кіло сто кілограмові. Але от, наприклад, ось половинка, це ми зараз будемо відправляти. Е, дивіться, половинка кіло шістсот виходить. Тобто ми вже тут оцей момент на пів кілограма профукали. Е, і от отак якось виходить. Чи можна замовити е, продукт Ну, окремо, типа, ну от ми хочемо там чисто тільки курочку, або нам чисто тільки рибинку. Можна. Е, Просто це так, типа, комфортно. Ми в прошлому році зробили таке ноу-хау, людям дуже сподобалося. Кажуть, що усе порційно, невеличкі шматочки, отак от ковбаска, типа, е, нарізочку на, на, нарізали і все дуже класно. Як виглядить цей, цей сам різдвяний кошик? Що туди буде входити? Ну, от, наприклад, це ось е, отак от, отак от теж, е, получається, воно буде відправлятися. Ну, в общем, е, тут ще немає кусочка м'яса. Але, ну, так, приблизно, плюс-мінус, от, якщо е, прибрати і, наприклад, замінити оцю підчеревину кусочком м'яса, от просто як воно буде виглядати. От, наприклад, да, кусок м'яса, е, половинка бройлера. До речі, ця менша, бачиш, кіло сімсот, ну, кіло сто, кіло двісті, так як ми і розраховували. Тобто, бачите, воно все залежить від того, яка буде половинка. Тепер сюди ми ложимо кільце ковбаски, підчеревинка. Ну, типа, та підчеревина, ми ж рахуємо, що то кусок м'яса. Потім отака ковбаска ще зі свининки. Так. І буде копчена скумбріїна. Тобто копчена скумбріїна, ну вона буде без голови, так як е, я ось послідню партію коптив без голови, і доволі вийшло класно. Е, мені без голови сподобалося. І усе оце, оце усе ми ставимо по двісті, ой, боже, вибачте, по триста вісімдесят гривень. Тобто отакий от набор продуктів буде коштувати е, тисячу триста сімдесят гривень. Зрозуміли? І от отакий, отакий, от, да, наприклад, ви ось можете скумбрінку порізали, ковбаска є, підчеревинка, там гірчичка і так далі, ковбаска така, кусочок м'яса і, е, получається, курочка. Доволі непоганий такий, п-, п-, ну, прикольний, е, е, цей. Ну і, в общем, все. І ми це все діло будемо фасувати і відправляти. Так що, да, да, можна додати віддільно, я зараз покажу.
Можна додати
Отдельно у нас є, получається, намазка, у нас отдельно є, зараз я вам раз, а де кров'яночка, Марись, немає тут?
доверху за за.
Є, да. Оп. Можна отдельно, товариші трудяги, отак замовити. Тобто є такі намазки, може там гріночки, знаєте, хто любить, е, з часничком, із укропом, е, є кров'янка, є зельць. Все, оце отакі ще є, получається, додаткові. Можливо, ще щось буде, ні? Не буде там ребро копчене таке, не будемо, да? Все. Ну, да, тушонка, паштет, тобто, ну, це на постійній основі так само курячий пас-, паштет, е, свинина паштет і куряча тушонка і, і свиняча. Так що, якщо що, оце, в общем, такі продукти, ну, це буде додатково. Там зельць у нас по скільки? По двісті гривень він, да, виходить. Е, то отакий от кусочок зельцю дебелючий, е, пів кіло, е, виходить сто гривень. Ну і так само в нас кров'яночка теж. Кров'янка трохи із гречкою, зовсім чуть-чуть. Але у нас кров'янка, е, хто, хто її замовляє їсть, то знає, да, що вона у нас суперова. Е, в нас там, е, дуже багато ком- компонентів е, у ній, і за рахунок цього вона прям смакує суперово. Коротше, що, рекламу зробив суперову, да? Все тепер заключається тільки в тому, е, щоб ви довго не думали, і ми знали, скільки його коптити, щоб не вийшло так, як у прошлому році, нам люди двадцять п'ятого дзвонять, все, капець, нам треба е, кусок м'яса, нам треба кусок, а що у вас є? А в нас нічого нема, бо ми не розраховували, що буде така е, кількість людей. Тож, е, кому потрібно, будь, будь ласка, робіть замовлення заздалегідь. Буде відправка там, якщо це на новорічні свята, то значить відправка буде до двадцять п'ятого числа. Тобто після двадцять п'ятого ми відправки вже робити не будемо. Це може нонсенс якийсь буде, що це Київ, е, Дніпро, Кременчуг, Полтава, це ті, що там за сутки доходять е, туди продукти. Але далі ну, воно не йде. Даже був прокол у прошлому році, ми відправили посилку двадцять восьмого числа, а воно десь на Західну Україну людям прийшло другого. Тобто затримки були такі на новій почті, завал, що е, ця посилка йшла там п'ять днів. І ну, люд, люд, людям як? Вони то з'їли все при це, вони кажуть, все класне, все таке смачне. Ну, було би хорошо, якби це було на новорічному столі. От і все. Так, ну що, все? А, ну, <laughs> е, ще, ще, ще підождіть, реклама, реклама особистого характеру. Е, хочу заздалегідь подякувати за отаку дощечку. Е, це Саня Шаповал мені заділав отаку красу. Кажу, Сань, зроби мені красиву дошку, щоб я там міг там, знаєте, там ковбасу нарізати, щось красиве робити. Вона, її треба смальцем гарно пропитати, чи, чи жиром якимсь, ну, тобто харчовим, і, і все. І тоді можна і нарізати. Там, ну, і саму таке, я думаю, що буде. Так що, в общем, дивіться, яка в мене крута дошка тепер є. Скажіть, красива бляха. Можна навіть ці, як їх там, шахмати грати. Во. Так, ну все, по суті, ді, суть да діло, так сказати, да? Ми працюємо, ми пропали, бо ми працюємо. І е, ще хочу передати віддільно привіт Вадиму Медведю. <laughs> Це людина, яка переживає і вже мені каже, я тобі по сраці приїду дам, каже, ти заставив дивитися твій канал протягом того, скільки тебе він уже йде, да? То ти ж, будь ласка, не тіряйся, ти ж ти повинен бути у відповідальності, ти відповідальний повинен бути, каже, в мене вже криша їде, понімаєш? Ну, в общем, отак от. Так що Вадимові Медведю великий привіт. Е, він сьогоднішній спонсор <laughs> цього відео. <laughs> Коротше, якби не він, то я би далі, бо це ж, знаєте, отак. Ну, але ж, але, да, ми працюємо. Е, так що хочете смаколиків, е, звертайтеся. Є номер телефона мій, є номер телефона Маринки. Обов'язково, обов'язково підпишіться на е, Viber сторінку. Тобто ви там, де коментарі пишете, да, чи люди пишуть, е, я там закріпляю, получається, Наші дані. Мій номер телефона, Маринкин номер телефона, дані людей, з якими ми е, е, тримаємо, так сказати, зв'язок, да, які допомагають нам, яким ми допомагаємо, де ми що купуємо і так далі. Так що, якщо що, е, ви просто нажміть детальніше, там, да, е, докладніше, і там буде е, ссылка прямо на нашу Viber-сторінку. Ви на неї нажмете і автоматично ви заходитимете туди. Е, Там ми збираємо, так сказати, кількість людей для того, щоб ми могли там е, тоді викидати якісь наші оголошення, е, що в нас є в наявності, яка ціна, яка кількість, е, яка вага, і, і в общем, ну так от. Так що, якщо це у ваших, е, так сказати, інтересах, можете е, приєднуйтесь, приєднуйтеся і розвиваємося. Да. І ще одне питання мені задавали, що, е, ну, я так розумію, люди теж займаються переробкою. Е, як ви банки відправляєте? Відправляємо банки, б'ються. Тобто ми раніше банки пакували в отаку, типа, плю, цю, як її там, ну, на новій почті отака бумага, вона, зрозуміли, отака. І ми оці банки замотували в цю бумагу, все. А потім е, дійшов до такого ноу-хау, е, щось в мене лежали отакі от штучки, поняли? Е, ну, це оцей такий утеплитель. І е, у нього дуже класно замотувати баночки. Він стоїть двадцять гривень метр, е, метр на метр двадцять гривень, але ви можете упакувати в нього, ну, близько двадцяти баночок. Тобто ми отак от робимо, отак замотується баночка, сюди конвертик і сюди, і скотчем її обмотуємо. І таким методом у вас баночка дуже хорошо доїжджає. Так що це просто зразу вже відповідаю на коментарі, тому що, ну, на все за все не вспінеш. Все, товариші трудяги, дякую. Е, Ми тут справились, тепер поїхали дітей забирати. Тут, <laughs> коротше, з садика вже пора і із школи. І будемо, мабуть, ще в Полтаву їхати по скумбрію, так що, бо в нас вже її нема. Фух, коротше, отак. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра, хай Бог вас береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було добре. Працюємо, трудимося. Е, ну, отак от. Будьте з нами. Всім дякую, всім пока-пока.